Вітаю громаду, вітаю, шановне панство. Я є доктором психологічних наук. Скажіть, будь ласка, чи можу я зараз запустити слайди зі свого екрану? В мене є певний досвід, з яким би я хотіла поділитися. Так, тепер, угу. Е, зараз, секундочку. Е, сьогодні людство потерпає від стресів у глобальному контексті. Ви бачите на екрані таку звітність по стресовій проблематиці за травень двадцять першого року. Сьогодні значно стресова проблематика зросла у цілому світі. Свою докторську дисертацію і подальші наукові дослідження я проводжу в тематиці психологія стресостійкості особистості. За час війни на екрані ви бачите мій досвід, це досвід як цивільному населенню, так і досвід військовослужбовцям. Завдяки організаціям, які мають, мають доступ для того, щоб допомагати Україні, українським психологам, ми набули певні такі матеріали, які є дуже корисними. І я хотіла б сьогодні з вами поділитися, тому що наш психологічний досвід життя в умовах війни, допомога в умовах війни, ми не тільки самі навчаємося жити, а ми навіть навчаємося допомагати людям, які цього потребують. І це дійсно дуже цінна інформація, якою я хотіла з вами сьогодні поділитися. Я працювала в третій міській лікарні міста Кривий Ріг, працювала на деокупованих територіях Херсонщини, Дніпропетровської області, надавала психологічну підтримку вимушено переселеним особам. І на сьогоднішній час ми вже перейшли до створення і реалізації реабілітаційних програм і проєктів різного, різного характеру, різної направленості, з якими хочу і поділитися. Ну і також у нас є певні наукові дослідження. Ми розробили свої проекти, які потребують і подальшої вашої підтримки, і якщо хтось захоче долучитися, підтримати нас з наукової точки зору в якості партнерства, то ми будемо дуже раді. Якщо на початку війни ми переважно надавали першу психологічну допомогу в екстремальних ситуаціях, на екрані ви бачите картинку, це я співпрацювала з громадською організацією «Проліска», дуже вдячна У В К Б О О Н, яка надала можливість такої праці. Ми працювали на деокупованих територіях в Херсоні, Дніпропетровської області. Дуже надзвичайно велику цінність представляє у нашому місті громадська організація «Егіда-центр», яка за часів війни через себе пропустила майже сімдесят тисяч переселенців. І останнім часом, за останній місяць, знову-таки у нас є нові переселенці, і це тисяча людей, які знову шукають собі домівки.
Вони потребують нашої допомоги. Ви бачите на екрані проєкт «Психологічна підтримка херсонцям». Дуже вдячна проєкту ЮНІСЕФ завдяки їхнім гарно облаштованим кабінетам, дитячим кімнатам. Ми мали можливість надавати допомогу сім'ям Херсонщини, які не хотіли виїжджати, хотіли продовжувати жити на своїй землі. Ми розробили проєкт «Ефективне батьківство», психолого-педагогічний супровід батьків та дітей дошкільного віку. І надалі він уже отримав цей проєкт, надалі свою реалізацію, свій розвиток у проєкті Йосипа Зісельса «Відновлення під час війни». З дві тисячі чотирнадцятого року цей проєкт працює на території України. Ми на території Закарпаття маємо можливість надавати допомогу як військовослужбовцям, так і сім'ям військовослужбовців, жінкам, які втратили чоловіків на війні, і їхнім діткам. Найбільшою, на екрані ви бачите, що найбільшими, найважчими симптомами, з якими важко працювати, це проблема зі сном, когнітивні порушення, роздратування, тобто порушена вегетативна нервова система, яку ми досліджували і в науковому плані, і супроводжували свої реабілітаційні процеси науковою базою дослідження, з якою також хочу вас ознайомити. На початку реабілітації ми застосовували опитувальники ТРІМ, де намагалися з'ясувати кількість військових, які потребують реабілітаційного процесу. Да? На початку війни це було тридцять відсотків, зараз, я думаю, їх іще більше. Ми зорганізували такі процеси реабілітаційні і, звісно, були динамічні зрізи до і наприкінці реабілітації. Ми мали, маємо можливість надавати як групові психологічні тренінги, так проводити індивідуальні консультації. На екрані ви бачите кількість і годин, які ми для цього використовуємо. За двадцять один день формуються нові звички, і ми маємо можливість психологічно відновити, надати саме психологічну підтримку, психологічну реабілітацію. В нашому складі також працює лікар-психіатр, який може надавати частково психіатричну, фармакологічну допомогу. Тобто у нас є комплексний підхід. На екрані ви бачите, що ми маємо доказову базу і показники динаміки депресивного розладу військовослужбовців, вони є покращеними. Покращується за двадцять один день, також знижається рівень тривожності наших бійців, покращується сон бійців. Ми маємо також змогу зменшити на двадцять відсотків симптоми посттравматичного стресового розладу. Також динаміка стресу по чотирьом критеріям: поведінковий, фізичний, емоційний, когнітивний, також ми зменшуємо її вдвічі. Із двадцяти чотирьох військовослужбовців за одну зміну, ви бачите на екрані, покращення отримає більше п'ятнадцяти осіб за різними діагностичними показниками. Також у нас існує напрямок психологічна реабілітація сім'ям військовослужбовців, і ці проекти є найбільш успішними, тому що родина не знає, як прийняти військовослужбовця. На жаль, іще культура прийняття військовослужбовців, вона потребує вдосконалення в Україні. Також ми працюємо із втратами і маємо також позитивні результати. У діток зменшується рівень посттравматичного стресового розладу. Також ці показники зменшено і у жінок, які переживають втрату. Навіть коли проходить рік після втрати, деякі жінки мають симптоми ускладненого горювання, і за двадцять один день ми також маємо змогу їх знизити. Також маємо покращення тривожно-депресивних розладів. Отже, якщо раніше ми надавали консультації разові двічі на території, деокупованій території, то зараз люди, які проживають на територіях, де дуже часто відбуваються прильоти, це Дніпропетровська область, вже потребують більш таких реабілітаційних проєктів, тому що це не просто гостра реакція на стрес, це вже тривожно-депресивні розлади, посттравматичні стресові розлади. І тут потрібен комплексний підхід із допомогою фармакологічного втручання. Ми працюємо з вимушено переміщеними особами і також маємо гарні показники покращення їхнього психологічного благополуччя. Сьогодні ми хочемо втілити деякі проекти, з якими я хочу вас ознайомити. Криворізька міська лікарня номер шістнадцять, вона має дуже цікаву таку структуру, і в її складі є радонові ванни, які також сприяють реабілітації військовослужбовців. Ми хочемо поєднати реабілітаційні процеси, про які вище нагадувалися шановними спікерами. На сьогоднішній день ця лікарня, вона знаходиться в не дуже гарному стані і потребує вашої підтримки. Також у місті Кривий Ріг, що гарного, нещодавно відкрився центр ветеран, де ми маємо змогу запрошувати ветеранів на консультацію. Центр ветеран дуже потребує підтримки колег, партнерів. І Ольга Єдвіга, яка є керівницею, вона також є ветераном, вся її сім'я є ветеранами. Вони керують даним центром і готові до співпраці з вами.
На території Солотвино ми хотіли б відкрити реабілітаційний центр, де ми не будемо тимчасовими гостями на Закарпатті, да, а де це, ну, де це буде наш центр постійний. Чому саме Солотвино? Там є цілющі такі води, які допомагають також відновити вегетативну нервову систему. Нашими науковцями було проведено певні дослідження. Я задавалася питанням, яким чином немедикаментозно можна відновити сон військовослужбовців. Ми знайшли проект «Маска Корпана» на основі сольових, сольового розчину, який існує на території Закарпаття. Було розроблено масочку, і через дихальні шляхи військові, які не спали по дві-три години, вони мали можливість стабілізувати вегетативну нервову систему. За п'ять днів вони висипалися, сон їх покращився до п'яти-шести годин. Також ця масочка має таку чудодійну силу, це щодо нових технологій, да, як там згадувалося вище шановними спікерами, у нас також вони є ці технології і вони потребують вашої підтримки. Ця масочка допомагає також профілактиці різних захворювань, покращує імунітет, в тому числі і онкозахворювання. Професор Корпан, іменем якого названа маска, у Відні проводив ряд досліджень і має дуже гарні результати. Також ці дослідження проводилися на базі профілакторію Криворіжського по дихальним шляхам.
<clears throat> Пані Олександро, мушу вас стримувати, тому що час так.
Уже завершую. Вже завершую. І ми дуже хочемо відкрити ще реабілітаційний центр у місті Київ на базі десятої міської лікарні. І пізніше керівник цієї лікарні розкаже вам про це більш докладніше. Тут мої дані. Зв'язуйтесь, будь ласка. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, слава Україні, дякую.